Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Так, давайте подивимось, які найбільші страхи Кремля взагалі. От в них же все ж таки є страхи, хоч вони і там показують себе, б'ють в груди своїми кулаками, рвуть тільняшку і говорять, що ми нікого не боїмось. Але в них є якісь страхи. Давайте подивимось, що це в них за страхи. Часи, зразок, дитина, немовля. Дивіться, часи. В них страхи, що їхній час закінчується, що вони обмежені в часі, що час грає проти них, тобто все, що пов'язано з часом. А основне, от, на мою думку, тут в поєднанні з цими картами, це говорить про те, що їхній час правління, час можновладності або час віковий, вони ж там всі, ну якби, не хочу виражатися в Ютубі, але, ну, скажімо так, пісок сипеться, знаєте, пісок сиплеться. Я думаю, ви знаєте, звідки пішов той вираз. І пісочок сипеться, в них часу мало. Окрім того, час піджимає із-за того, що от якось вже все ж таки видна розв'язка, що Кремль, він потерпає, що незважаючи на те, що вони там ніби йдуть в наступ, а десь там імітують, відтягують увагу, все одно їхній час завершується. І оце все, що вони робили, воно, знаєте, як в кунсткамері, воно може бути законсервоване. Вони самі будуть законсервовані метафорично. Тобто вони не зможуть надалі, ну, скажімо, законсервоване те, що воно вже не живе, воно вже не має розвитку, і тобто те, що вони зробили або не зробили, воно зупиниться і не буде мати подальший розвиток. Немовля – це те, кого кинули на прозволяще. Тобто, більш за все, вони бояться за свої шкури, за те, що вони зробили, не зробили, що за все їм буде розплата, вони стануть зразком або негативним, або позитивним. Але з огляду на ці карти вони будуть негативним зразком. Все ж таки, ну ось, Є в них якісь такі думки. І вони будуть брошені на призволяще. Тобто вони вважають, що вони багато зробили для країни, але це не оцінили, і їхній час закінчується, і вони просто будуть нікому не потрібні. І все, що вони роблять, воно нікому не потрібні. Тобто в них дуже багато внутрішніх таких діалогів, ну, в цих, хто там головний, внутрішніх конфліктів, окрім того, між собою вони сваряться. Вони не впевнені в собі, незважаючи на те, знову повторюю, що вони там говорять, в них всередині зовсім інше, вони бояться, в них дуже багато страхів, в них параноя, в них нав'язливі думки, там на грані шизофренії в них іде. Розлад такий, розщеплення іде. Ну, шизофренія – це розщеплення свідомості. З одного боку, вони, знову ж таки, як той зразок, думають, що вони зробили добре, але з іншого боку, вони накоїли жахіття і горя принесли багато, як іншим країнам, так і своїй країні. І вони знають, що за це буде розплата. Ну, ось так. Вони... Давайте ще подивимося, що тут покажуть. Ну, самі собі рубають голови, знаєте, самі п'ють свою отруту і граються тими речами, які їх калічать і вбивають. Тобто там іде самознищення. Вони про це знають, але вони це роблять, вони самі знищують себе ментально і фізично навіть. Але вони про це нікому не говорять. От самі собі наносять шкоду, але вони тримають face з посмішкою. Ну, не з посмішкою, такий от face зі сміливими такими очима і словами такими гучними, які під собою не мають ніякої основи. Ну, ось так в мене вийшло. Вони горять, вони внутрішньо вони палають, вони злі. Тобто в них там, як я вже сказала, розлад іде, психічний розлад особистості. І вони цей ще розлад спричиняє те, що вони обмежені у часі, вони хочуть встигнути багато, бути як зразком, але бояться, що їхні старання не оцінять. Ну, вони от займаються таким самознищенням, вони про це бояться. Окрім того, якщо взяти, дивіться, Отрута. Отрута. Вони бояться замаху на себе. Бояться замаху на себе, бояться бути отруєним, бояться бути вбитим. І при тому вбитими тими людьми, яким вони довіряють. Тобто, знову ж таки, вони як один за одним шпигують. Ну, ось так, це їхні страхи такі. Ще покажете. Те, що вони там заздрять один одному, заздрять тим, хто може уникнути, хто має захист, хто має прихисток, хто може звернутися за допомогою. І таке відчуття, ніби, знову ж таки, там іде як змагання, хто кого де здасть або підставить, і щоб це було на показ. І це дає їм змогу відвернути від себе увагу, що вони в чомусь можуть бути винні і під підозрою, розумієте? Здай друга, тоді сам будеш поза підозрою. Ось так. Ось таким чином вони собі таке сховище, ну, таку схованку роблять. Із-за того, що вони комусь заздрять, із-за того, що вони хочуть вислужитися. Ну, в такому плані, в такому плані. Ну, ось так в мене вийшло. Ось так в мене, знову ж таки, гнів, відмова там була ще карта від пропозицій. Ну, це так, знаєте, на показ відмова. На показ. Ну, бояться вони дуже, що бояться бути убієнними своїми ж. Отрута, замах і наклепи, скажімо так. Це їхні найбільші страхи. І бути забутими, що їх не оцінять, і що їх час спливає, спливає час. Вони обмежені в часі. Обмежені. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Все є Україна, і незважаючи ні на що, ми перемагаємо, бо ми незламні. Тримаємо стрій. До побачення!